Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі! Сьогодні хотілося б трошки поговорити, ми говорили минулі рази про Божі властивості, а сьогодні хотілося говорити про самого Бога, про Пресвяту Трійцю. Пресвята Трійця – це для нас, християн, Бог в трьох особах. Коли ми подивимося на світ, то ми побачимо, що дуже багато є всіх речей, що складаються практично з трьох частин. Ну, наприклад, є в Ісуса Христа є потрійний уряд. Він учитель, священик і цар. Є три стани води, є три часи. Теперішній, минулий і майбутній. 3 години Ісус був на хресті. 3 дні Ісус був в гробі. 3 роки Він служив людям. 3 частини є святої літургії. Як бачимо, що в світі, <laughs> і можна так перераховувати, перераховувати, перераховувати дерево, будинок, та складаються практично з трьох частин. Є третє небо, є три неба. Каже Павло, що був чоловік, який був взятий до третього неба. Та. Сьогодні ми кажемо, на першому небі, перше небо, то ми тут живемо, то є наша земля. Друге небо – це є оті духи злоби, котрі літають в другому небі, котрі, як ми знаємо, що стараються зашкодити людям, щоб вони не спаслися. І третє небо – то є там, де перебуває Господь, там, де рай, там, де святі. Ото бачимо так само три частини, можна сказати, неба. Ось Трійця – то є таїнство, бо ми не можемо його зрозуміти, ми не можемо зрозуміти. Оті речі, котрі я перечислив, ми бачимо, ми їх можемо зрозуміти. Та? Наприклад, літургія складається з трьох частин. Ми розуміємо, то є початок, то є потім частина освячення, то є закінчення, і все. То ми можемо зрозуміти, тому що ми є на літургії, і ми собі прочитали, і ми вже собі знаємо. То, що 3 години Ісус на хресті був, правильно? Ми собі можемо порахувати, ага, по годиннику, 3 години ми можемо це. А от Трійцю ми зрозуміти не можемо. Як то три особи і один Бог. <clears throat> Людським розумом не можемо зрозуміти. Але ми і не можемо зрозуміти людським розумом електричний струм, магнітне поле, ядерну енергію. Але вони існують. І ми віримо тим людям, що кажуть, так, воно є, воно діє. Воно діє. Лампочка горить, діє. Сьогодні в той час не приведи, Господи, знати, як діє ядерна енергія від атомної бомби чи ядерної бомби. Не приведи, Господи, і захорони всіх так. Ото ми знаємо, що воно є, і нам пояснюють, що воно є. Але ми би не хотіли на собі то, щоб воно на нас подіяло. Так само і мусимо вірити, раз ми віримо вченим, що ті речі є, значить ми мусимо вірити церкві, котра каже, ну неможливо пояснити тайну Пресвятої Трійці, але вона існує. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Бог Отець не має походження. Син походить від Отця споконвіку, нема часу. Деякі секти кажуть, що <clears throat> син менший, бо він пішов від Отця. Не може бути син менший і бути Богом. Бо якщо би вже він був менший, то вже би не був Богом. Якщо такі аргументи вас влаштовують. Вже якщо, бо Бог є досконалий, і якщо вже від Бога щось відняти, то він ще тоді не буде Богом. Маємо і Дух Святий походить від Отця і Сина. Або деколи кажуть від Отця через Сина. Та, ось. Не будемо в ті тонкощі вдаватися сьогодні. Ми <clears throat> Промінь сонця, наприклад, складається з червоного, жовтого і синього кольорів, але промінь є один. Три особи, дорогі во Христі, мають спільне єство, спільні ознаки і спільні діла. Кожна особа є окремо, але, як я вже казав, є один Бог. Кожна особа є вічна, всемогутня, всезнаюча і досконала. Бог, коли ми говоримо про світ, то говоримо так само, Бог створив світ, Син врятував або відкупив, а Дух Святий освячує і чинить добродійство. Святі кажуть, знаєте, як святі кажуть, коли вони зробили добро, <laughs> то їм дякують, а вони кажуть, не мені дякуйте. А кому? А Богові дякуйте. А чого? А тому що вони розуміють, що Господь надихнув їх на то добро. Господь чинить добро сам, і вони беруть приклад від Бога і так само роблять добро. Ісус Христос каже, вірите в Трійцю. Маємо той приклад Євангельського хрещення, коли на Йордані, ми знаємо, таке свято є Йордан в нас, це коли Пресвята Трійця об'являється людям. Голос чути з неба, Христос у воді хреститься, і що, і Дух у виді голуба сходить на Ісуса. Кому це треба було? Це треба було Богові? Ні, це треба було нам. Щоби, побачивши, ми повірили в Пресвяту Трійцю. В Старому Завіті, дорогі Христі, згадується <clears throat> Пресвята Трійця, ну, можемо так сказати, є ознаки в Старому Заповіті, згадки Пресвятої Трійці, які можемо пояснити. Наприклад, юдейські священники, коли звертались до Бога, взивали три рази. Ісая каже, що серафими славлять Бога так само три рази. Свят, свят, свят Господь. В книзі «Буття» перед сотворенням всього перед сотворенням людини є такі слова. Сотворімо людину. Сотворімо, оце є ознака того, що Є, тобто три особи ніби радилися між собою. Сотворімо. Дехто пояснює, що Бог радився з ангелами, але це не відповідає дійсності, тому що Богові не треба потреби, Бог не має потреби радитися зі своїм сотворінням. Бог сам є досконалий і сам самодостатній, щоб приймати оті рішення в своєму творінні. Святий Іларіон говорить, церква знає це таїнство, синагога не вірить в нього, філософія не розуміє його. А ми, що? Ми, християни, віримо в Пресвяту Трійцю. Амінь. Слава Ісусу Христу!